У Москві різко нарощують темпи вербовки контрактників для війни з Україною. Ймовірно, це пов'язано з початком весняно-літнього наступу окупаційних військ, про який раніше повідомляв президент Володимир Зеленський і головком ЗСУ Олександр Сирський. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Після кількамісячної перерви влада Москви різко посилила агітаційну кампанію з набору контрактників для війни. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на джерела у столичній мерії та міських структурах. За словами інсайдерів, в районі Москви спустили нові норми і квоти за числом завербованих для фронту. Зазначається, що наприкінці минулого року в Москві почали різко згортати агітацію, але зараз співробітникам підприємств знову доручили вішати банери з рекламою контрактів від Міноборони і розносити листівки по будинках. Ймовірно, активізація набору гарматного м'яса у Росії пов'язана з початком весняно-літньої наступальної кампанії в Україні. Про підготовку окупантів до неї президент Володимир Зеленський повідомив ще наприкінці березня. Зараз про фактичний початок наступу на Сумському і Харківському напрямку заявляє і головком ЗСУ Олександр Сирський. Відповідаючи на запит BBC Україна, в керівництві українського генштабу зазначили, що з кінця березня кількість боєзіткнень на усіх ділянках фронту зросла у понад два рази і була найбільшою з початку року. Якщо на початку березня їх було близько сотні на день, то наприкінці місяця фіксувалося вже понад 200 боєзіткнень. Сьогодні середній показник тримається на рівні 150-160 на добу. За найгірших сценаріїв бойові дії в Україні триватимуть до 42-го року. На думку військових аналітиків, завершення війни можливо виключно військовим шляхом. Дипломатичні методи призведуть лише до заморожування або відтермінування конфлікту. У будь-якому разі, за даними ГУР Міноборони, на завершення війни у найближчий рік очікувати не варто. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Росія залишить Україну у спокої лише у двох випадках: якщо буде розгромлена на полі бою, або якщо припинить своє існування як держава. У цьому впевнений військовий аналітик Олег Жданов. На думку експерта, розвал Російської Федерації небажаний варіант для багатьох країн. Особливо це стосується Америки, що як наддержава потребує наявності одвічного противника. Водночас розгром Росії на полі бою цілком імовірний, однак лише за умови належної військової допомоги наших партнерів, каже експерт в інтерв'ю ТСН. Якщо ж зброю поставлятимуть у сьогоднішніх темпах і обсягах, війна затягнеться ще на кілька років. Аналогічної думки притримується і очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його прогнозами, бойові дії в Україні можуть тривати до 26-27 року. Аби зупинити Росію, її необхідно позбавити танків, бронемашин і решти техніки. Виснажувати окупаційні війська слід не кількістю вбитих росіян, а обсягами знищених матеріальних запасів, вважає Жданов. В іншому випадку ця війна може тривати вічно. З посиланням на розрахунки ГУР від 23-го року експерт додає, за найпесимістичнішим сценарієм Україна може воювати з Росією до 42-го року. Втім, для цього нам доведеться оголосити 100% тотальну мобілізацію.
За часткового призову ресурсів вистачить до 35-го року, а за більш-менш цивілізованої мобілізації ще максимум на 3-5 років. Водночас ресурси ворога також вичерпуються. Сьогодні українські військові розповідають, що російські танки дуже рідко використовуються на полі бою. Є напрямки, де наші війська не бачать їх по декілька місяців. На черзі артилерія, потім буде авіація, каже Жданов. Україна все ще має непогані перспективи виснажити армію ворога. Український пілот Олексій Зубрицький, засуджений на батьківщині до 15 років в'язниці за держзраду, втік від правосуддя на Міжнародну космічну станцію. Цілком очікувано, там він опинився в компанії своїх нових друзів – росіян. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Після довгого переховування 32-річний дезертир Олексій Зубрицький раптом об'явився на МКС, куди прилетів на ракеті «Союз-2А» разом із російським командиром Сергієм Рижиковим і астронавтом НАСА Джоном Кімом, пише Daily Mail. Ракета була запущена з космодрому Байконур у Казахстані і за 3 години двічі облетіла Землю, перш ніж підключилася до МКС. Український пілот увійшов до складу екіпажу експедиції 72. Тепер він досліджуватиме космос у компанії астронавтів НАСА Ніколь Айерс, Енн Маклейн і Дона Петіта, японського астронавта Такуя Оніші та російських космонавтів Кирила Пєскова, Івана Вагнера та Олексія Овчиніна. Нагадаємо, Олексій Зубрицький народився на Запоріжжі, закінчив ХНУПС і 13-го року проходив службу в авіаційній частині 204-ї Севастопольської бригади у Бельбеку. Під час окупації Криму Росією українець добровільно перейшов на бік агресора. Згодом Зубрицький приєднався до російських військ. З Криму його перевели на Кубань. Там він ніс службу на аеродромах, звідки щоночі запускають дрони в бік України. Вінницький міський суд визнав Зубрицького винним у держзраді та дезертирстві, призначивши покарання у вигляді 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Дональд Трамп безуспішно намагається налагодити контакти з Кремлем, вірячи у наміри росіян завершити війну в Україні. Тим часом Владімір Путін успішно шиє його в дурні. Зокрема, диктатор активно закуповує товари для продовження війни у головного економічного ворога США – Китая. Ба більше, Росія використовує громадян КНР у бойових діях проти України. Останній факт був підтверджений взяттям у полон двох китайців, про що відзвітували у ЗСУ. Докладніше про те, як Україна може зіграти на цих підкилимних іграх, далі. Підписуйтесь на наш канал. 8 квітня стало відомо, що воїни 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади ДШВ взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії.
Під час атак українські бійці вийшли на контакти з групою шести бойовиків і захопили у полон двох із них. За даними Інституту вивчення війни, МЗС України вже викликало тимчасового повіреного у справах Китаю у зв'язку з цим інцидентом. Цікаво, що оголошення про цей факт співпало із загостренням економічної війни між США та Китаєм. Після підняття американцями мит для китайських товарів Пекін відповів збільшенням тарифів на імпорт зі США до 34%. Саме 8 квітня стало відомо, що Дональд Трамп пішов на безпрецедентне підвищення ставок, піднявши мита для Китаю до 104%. Можливо, цей збіг є випадковим. Втім, не можна відкидати сценарій, за якого Україна вирішила зіграти на загострення ситуації між наддержавами. Ба більше, цей план може спрацювати. Завершення війни в Україні є ідеєю фікс для Дональда Трампа. Раніше для досягнення цієї мети він тиснув лише на Київ, зокрема обмеживши поставки військової допомоги Україні. Не маючи можливості вплинути на Трампа для відновлення поставок і посилення власних позицій, Києву залишається лише зайти з іншого боку, послаблювати ворога. Китай постачає в Росію 80% всіх товарів подвійного призначення, що використовуються для війни з Україною. Ба більше, як з'ясувалося, він ще й допомагає окупантам людським ресурсом. Не виключено, що взяття китайців у полон відбулося дещо раніше, але Україна дочекалася кращого моменту для оголошення про це. Київ продемонстрував Дональду Трампу активну співпрацю Китаю та Росії проти його задуму щодо завершення війни у найгостріший момент торговельних воєн між Вашингтоном та Пекіном. Враховуючи емоційність Трампа в ухваленнях рішень, це може спровокувати Америку на посилення економічного тиску як на Китай, так і на Росію. Варто зазначити, що у Держдепі США вже відреагували на ситуацію. Речниця Темі Брюс назвала Пекін великим спонсором Росії у війні проти України. Крім того, вона нагадала слова Дональда Трампа про загрозу подальшої співпраці між двома ядерними державами, якими є Китай і Росія. На думку президента США, це лише поглибить глобальну нестабільність і зробить Штати та інші країни менш безпечними, захищеними і процвітаючими. Від себе Брюс додала, що ця оцінка є м'якою. Тим часом в Китаї заявили про перевірку інформації щодо полонених з КНР. Урядовці зазначили, що завжди закликали своїх громадян уникати участі у збройних конфліктах та військових операціях будь-якої зі сторін. Таким чином, Пекін відкинув версію з наданням Росії своїх військ, але не виключив залучення своїх громадян до війни в інший спосіб. Можливо, підрахувавши втрати на тлі руйнівних економічних атак з боку Вашингтона, у Китаї замисляться над посиленням контролю за своїми громадянами у майбутньому. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.